Є. Якщо що, це трек називається New Noise Refuse. Я ще давно його знав.
Здорово.
Здорово. 11 кіло?
Він крутий прям.
11? Я замовляв 90.
А заплатили за 11. Злу про це поговори.
Заплатили за 11, нічого не поробиш. Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас кіноогляд. Не просто кіноогляд, повірте мені, сьогодні в нас серіал. А серіал під назвою The Bear. Не той бір, який п'ють, бір, мішка. Ті, хто будуть дивитись серіал або вже подивились, ті знають, чому він так називається. Ті, хто будуть дивитись, ви зрозумієте пізніше, я не буду спойлерити. А я впевнений, що ви цей серіал захочете подивитись, бо, ну, давайте я не буду казати поки свою думку, та, щодо серіалу, але я так скажу загально. У цього серіалу 10 премій Еммі. І у цього актора, Джеремі Аллена Вайта, 4 золотих глобуси за цю роль. Чи номінації, коротше, нагород немало. Знайомтесь, це Джеремі Ален Вайт. В серіалі він грає персонажа Кармі. Він грає шеф-кухаря, який стажувався або працював в найкращих ресторанах світу і повернувся в своє родне місто Чикаго для того, щоб взяти на себе справи маленького сімейного ресторанчику. Я думаю, ви могли бачити цього актора і в інших фільмах, могли бачити, я пробачаюсь, в рекламі Кельвін Кляйн. Він після цього серіалу саме там знявся. Як би вам так сказати, як він там виглядає? Ну, дуже гаряче. На ньому можна яєчню смажити. Погугліть, дівчатка особливо, погугліть. Реклама Кельвін Кляйн, Джеремі Ален Вайт. Поки ви гуглите, вподобачку під цим відео, давайте подивимось з кулінарної точки зору, як же виглядає серіал The Bear. Nice. Японські ножі. Ням-нямка. Гарно. Це якийсь brisket. Щось типу того.
Привіт, Чічі, це Кармі. Маєш людину по м'ясу?
Там яка ситуація, якби, от з чого починається перша серія, що в ресторан доставили менше м'яса такого, як треба, ну тому що в них не вистачає грошей, щоб заплатити, і він якось намагається викрутитися з цієї ситуації, бо якби треба заробити, треба продати побільше. Там прям, знаєте, типу без фінансової подушки люди <laughs> працюють, там прям кожен день гіперважливий.
Це фотографії Чикаго. І взагалі цей серіал знятий по реальним.
Овочі ріжеш, наче сучка.
Не витирай руки об фартух, шеф.
Джеф?
Шеф.
Так, цей серіал, він такий, знаєте, ну він грубий. Він такий, він не буде вас повільно там розповідати якусь історію, ніжно висвітлювати героїв. Ні, він просто хапає вас отак з першої секунди серії, і отак, коли 20, там, 25 або 30 хвилина закінчиться перша серія, він отак тебе кидає, ти такий, що я тільки що взагалі подивився? І він такий, ну, з матом, він швидкий, ну все, він, так, це режисерський хід, ну, монтажер дуже якісно попрацював, і таким чином цей серіал тебе прям тримає. Ну реально, знаєте, ну від нього прям можна втомитися. По-хорошому втомитися, от якщо можна так сказати. Ну, тобто, ти такий, блін, було круто. Але, напевно, 3 серії за сьогодні досить. Я прям, ну, мені треба прям полежати <laughs> після нього. Ай, як вам речі в духовій шафі? Нормально, у мене
Срака пофарбована.
А як же, бляха, під час Другої світової вони вбирали мідь?
Тому немає заклепок?
Тому, чому ти про це не знаєш?
От бляха, не знає і все.
Це оригінальні лівайси з колекції Big і Redline.
пока що.
44-го на eBay заберуть за 1250.
І все одно не вистачить 550.
Візьми це.
Я що, мушу копійки дрочити?
Тут 300 баксів, Чічі.
І що ще даси?
Так, цей серіал, крім того, що він цікавий, круто знятий, він ще й стильний. Він прям реально дуже стильний. У Кармі футболочка біла. Її після цього серіалу захотіли всі. Було б круто, напевно, зараз сказати, що я саме в ній. Але ні, я таки... Ну, коротше, я вирішив, що футболочка за 100 фунтів, якщо я не помиляюсь, може $100, це too much для просто білої футболочки. Але може, якщо я буду прям, я не знаю, де вона, ну, в Чикаго і продається. Я знаю бренд, він називається, дай Бог правильно вимовити, Марс Шванен, здається. Прям всі почали шукати саме цю футболку, вона така біла, плотна. Ну, я вважаю, в мене не сильно гірша, якщо що. Але крім цього, серіал дуже стильовий. Бачите, він такий, типу, от він зараз, типу, продає колекційні речі, там Levi's, Carhartt, Dickies, і він завжди і вдягнений по всьому серіалу в ці речі, у нього завжди штани Dickies.
У нього завжди крутий денім. От, і після цього я навіть не знаю, що було першим, коротше, курка чи яйце, чи спочатку це війшло в моду і вони підлаштувались, чи вони навіть створили цю моду, бо після цього серіалу на це пішов попит. Всі шукають ці футболки, всі носять цей денім, і навіть в серіалі вони всі в синіх фартухах. І це в кулінарному світі теж стало трендом. Саме після цього серіалу всі кухарі, ну давайте так, не всі, але більшість кухарів захотіла собі синій фартух. Якщо ти кухар, напиши в коментарях, чи хочеш синій фартух, такий, як в The Bear.
Плюс підбита тканиною джинсовка 55-го.
У шотландку?
У шотландку.
По руках.
Все. Він знайшов достатньо м'яса, щоб поготувати, бо треба всіх задовольнити. Nice. Обсмажив спочатку м'ясо, потім туди цибулю.
Can I just like ask you a question, maybe?
А можна, типу, запитати?
Та, звісно, давай.
Я знаю, хто ти такий.
Серйозно?
Ну, типу, ти був найкращим шефом у найпрестижнішому ресторані усієї Америки.
Yeah, I mean, you're the most excellent CDC at the most <laughs> excellent restaurant in the entire United States of America.
Мені цікаво, що ти тут забув.
What are you doing here, I guess?
Сендвічі готую. Тіно!
Просто готуємо сендвічі.
Ібрагім? Де яловичина?
В духовці. Тіно, шефе, що у нас по джардіньєрі?
Без фенхеля нічого, шеф.
Кармен, потрібне м'ясо.
Ібрагім?
Тоді цибуля і картопля. У нас система.
Так, але можна ж підготувати все ще до яловичини, так?
Не псуй наш порядок.
Та нічого я не псую.
Не псуй порядок.
Шеф, ні! Не торкайся, я прошу. Зараз варто дослухатися. Не торкайтеся ніхто, я 12 годин вже готую.
Це моя каструля, Джеф, і всі про це знають.
Це її каструля.
Візьми іншу, шеф.
Він, ну, знаєте, прийшов зі своїм уставом в чужий монастир. Ну, тобто, вони там працювали собі, готували свої сендвічі, простенькі якісь там, по своїй, знаєте, ну, ти приходиш на роботу, ти знаєш, що ти повинен зробити, ти там повинен поставити то м'ясо там в духову шафу, там хтось займається соусом, хтось хлібом і так далі. А тут прийшов хтось новенький, починає розповідати їм, як треба, каже, то не чіпай. <laughs> Вона каже: малиш, це моя кастрюля, давай ти будеш там десь у себе командувати. Нам те, що ти там з якимись мішленівськими кухарями працював, нам до побачення. У нас тут, типу, чикагський автентичний бутербродний магазин.
2 тижні казав, що міксеру пизда, і я замішую тісто руками. До того ж Тіна пройобує температуру, і він хуйово підіймається.
Ай, руками важко.
Тіно, я знаю, що ти розумієш.
Так, це яловичина. Допоможіть. На куті! Сьогодні картоплю малими шматками.
Це не за системою.
Ну, системи.
Про яку систему йдеться?
Система Майкла. Кармен, тут якась дівка.
Сідні допомагає нам. Система Майкла була безглузда. Я ж говорю!
Маркусе, я теж скажу. Ти моя улюблена сучка. Диви, нові слова вивчив. Викрав морського вовка. Твоя
Ви, ну, відчуваєте оцей вайб? Ну, типу, ви відчуваєте, що воно ж просто вони не перестають говорити. І отаке напруження, це не просто я вам фрагменти показую з найцікавішими, найдрайвовішими, активними моментами. Ні, так знятий весь серіал. Щоб ви розуміли, сьома серія цього серіалу взагалі знята одним дублем. Ну, тобто, повністю вони не зупиняли камеру, і там отак воно все. Ну, я думаю, різні плани, але сам факт, що процес не зупинявся, все неслось, неслось, неслось. І в чому кайф, що це не просто режисерський хід, а що це паралель з тим, що відбувається на кухні. Тобто я вам вже тисячу, мільйон, мільярд раз пояснював, що кухня – це не миле місце для метеликів. Там люди хірачать, бігають в піт, кров, виснажуються, сваряться, бо треба все зробити якісно, швидко. І от саме тут це передано ідеально, не тільки показано на кухні, а й самим монтажем і задумкою режисера. Це по-перше. По-друге, цей серіал знятий, ну, я не знаю, наскільки на реальних подіях сам сюжет, але такий заклад існує, він називається, здається, The Beef. Він дійсно в Чикаго, і перша серія саме ця знята дійсно в цьому ресторані, а вже в наступних серіях вони побудували знімальний майданчик, ідентичний цьому, але більш ширший, де можна, ну, зручніше знімати просто в звичайних локаціях. Типу ресторану, звісно, знімати повноцінний серіал не гіпер, ну, типу, зручно, краще просто побудувати майданчик. Але все досить автентично виглядає, звісно.
Пропустіть, пропустіть. Шефе, а є тут сімейна полиця чи щось таке?
Пропустив.
Полиця? Вибачте,
Просто не реагую на неї.
Para usar la comida familiar. Ah, sí, la comida familiar.
пішла в пизду.
Ну, бачите, тут вона, коротше, до неї звернулася англійською. В чому прикол, якщо хтось не зрозумів? Вона звернулася до неї англійською, та така відморозилась, не відповідає їй, і вона по її зовнішності вирішила, що вона, напевне, ну, типу, там, я не знаю, мексиканка, наприклад, так? Ну, або іспанка, ну, скоріше за все, мексиканка, і вона звернулася на неї на іспанський, то така просто в ахірі на неї подивилась, каже, іди в пізду. <laughs> Типу, расистка і пішла. Дружній колектив робочий на кухні. Просто класика.
Gracias.
Gracias, muchas gracias.
В закритий тиждень потрібен яйцекрут. По минулому пропустіть.
Але чому?
Тому що містер Виїбон не шарить, як їх готувати. Чистота, шефи! Я один не відбиваю дупля, що воно каже. Його хоч хтось розуміє. Чистота значить час прибирати робочі місця, бо ви на
Так, це теж класика, що Коли новий шеф взагалі приходить в який заклад, ну, якийсь небудь, то треба зберегти баланс між тим, що люди люблять і за чим сюди приходять, і чимсь новим. Для нього, ну, в даному випадку для Кармі, це взагалі гіперважко, бо тут вони готували якісь прості сендвічі, бачите, якісь спагетті, які від нього потребують, але, ну, звісно, не те, що великі, а взагалі будь-які майже шефи не дуже люблять готувати спагетті, бо це така страва дуже проста. Типу, ну, можна, звісно, заморочитися з пастою фреско, ну, тобто готувати її свіжою, але це мало хто робить, а просто відварювати спагетті і заливати томатним соусом не так уж і прикольно. Ті, хто дивився серіал, напевно, зрозуміли. Мій. Ті, хто не дивився, всім раджу. Коротше, не хоче пан Кармі готувати спагетті, хоче, як... Я цитую, я ж не... Ну, я взагалі культурна людина, я просто цитую. Хоче вийобуватись.
Робочі місця, бо ви навели тут безлад. Шефами я всіх називаю з поваги.
Так, саме так.
І було.
У людей немає смаку. Мало спецій, забагато соусу лайно і 7 годин на заготовки.
Так, о, книга Нома. Так, тут теж попрацювали і фуд-продюсери, і справжні кухарі, тому тут досить автентично. Це не тільки один сезон в серіалі, їх три, і в наступних сезонах вони навіть будуть робити вставки з реальними шеф-кухарями, з Рене Редзепі, з Номи. Коротше, прям вартує того. А те, що він сказав щодо того, <laughs> чого замовляли спагетті, і його коментар, що в людей немає смаку, так думають більшість шеф-кухарів. Не тому, що вони погані, а тому, що вони <laughs> праві. Ви вибачте, <laughs> будь ласка, люди нас. Але, ну, типу, ну, все ж таки, все ще більшість людей не знає, що вона хоче, з кулінарної навіть точки зору. Ви багато чого не коштували. І, звісно, людина така, як Кармі, в даному випадку персонаж, він бачив багато чого і може створити щось круте, нове і цікаве. І якщо орієнтуватися на користувача, на запит, то ти ніколи не створиш нічого цікавого і нового. Бо людям завжди будуть подобатися спагетті, стейк з картопелькою, я не знаю, там, в нашому випадку борщ, вареники і так далі. Я не кажу, що це погано і що це не має смаку. Ні, він не про це. Він просто каже, що якщо ти хочеш бути крутим, а він хоче бути крутим, він хоче бути номер один, він хоче створити з цього щось круте, ну і, типу, в нього такий послужний список. Ви чули, як до нього звернулась сушеф, типу, я знаю, хто ти такий. Ну, в нього є амбіції, і шефи з амбіціями спагетті не готують.
Та ну бля, знаєш, оця хрінь зробила з тебе помпезного дебіла і йобаного підараса. Тебе там вчили мурах маринувати.
Ну або так.
Але про банальну пасту чомусь забули.
Фак підіймає ставки до долара, тож тихо будьте.
То такий факт.
Тіна, шефу, ти взяла мій ніж?
А ти взяв мою каструлю, Джеф?
Да бери кастрюлю, дивись.
Бляха. Ніл фак. Йобана підарасня. А чому м'ясо таке гаряче?
Бо ми його щойно витягнули.
Запізнення на 2 години?
Пікся прям боляче.
Готували довше, Ріглі привезли мало м'яса.
І чому це?
Бо в нас мало бабла. Я дістав лише м'ясо на кістці, а його треба тушкувати, ясно?
О, це плантанчик.
Ріглі, ми 25 років готували м'ясо інакше, кармі.
За системою, котусі.
За системою.
Так, тут в чому ще прикол, що я розумію, про що тут йдеться мова. Ну, напевно, вони замовляли якусь частину м'яса, якусь частину корови, яка готується досить швидко, і вона досить м'яка. Він для того, щоб зекономити, замовив, наприклад, якийсь там бріскет або, може, якусь навіть ногу, чи щось таке, яка дешевша, ну, по суті, це не преміальний шматок м'яса, але якщо його правильно приготувати, якщо його довго класно протушкувати в там шафі годин там, 5, 7, 8, неважливо, там розійдеться колаген, і воно стане, може, навіть краще, ніж ото, яке дороге і преміальне, і м'яке. Бачите, не завжди вирішує якість продукту. Ну, тобто, все одно це м'ясо круте, але можна взяти непреміальне м'ясо і з нього створити щось круте, якщо ти класний шеф-кухар. В цьому і ну, можна зрозуміти скіл кухаря. Ну, типу, посмажити вагю. Ну, ладно, посмажити вагю теж треба вміти, але, коротше, посмажити просто стейк, ну, якщо ти розумієш банальні правила, якщо ти не перший раз на кухні, то, в принципі, може кожен. А от з чогось більш жорсткого, цупкого, непреміального зробити цукерочку, яка буде прям таяти в роті м'ясо, це вже скіл, це вже навички.
Нічого не заробляють, але ж система.
Слухай, не пизди про платню.
Це ж наче твій заклад.
Ай. Вколов, вколов.
Так, я їбав. Оголошення. Увага! Хліб ріжемо, як завжди. Підливи, як завжди.
Ну так, тут така конфронтація. Ну не знаю, як його назвати, цього навіть хлопця. Він не те, щоб директор, <laughs> але давайте так, минулого персоналу з новим це завжди. Ну, на це потрібен час.
Чекати.
Десь годину.
Треба швидше. Свіфс, можеш відчинити вікна ззаду?
Пізніше.
Друзі, а от і перша поява справжнього кухаря. Так, ви не дивуйтесь, він в цьому серіалі грає прибиральника. Ну, теж, <laughs> мені здається, ну це прикольний стьоп. Вони такі, що? Візьмемо кухаря, щоб грав кухаря? Ні, хай грає прибиральника. Знайомтесь, це Метті Меттісон. Він в цьому серіалі Грає там, ну, він чинить електрику, прибирає, коротше, на підхваті. В реальному житті він шеф-кухар, американський, крутий блогер по сумісництву. Він в цьому серіалі як актор, так і фуд-продюсер. Частину сцен з їжею і взагалі всю механіку пропрацьовував він. Коротше, він такий прикольний, автентичний чувак і, до речі, досить прикольно грає. Він тут вписується прям весело. Ну, він в житті такий, от щоб ви розуміли, і його YouTube канал, ну, я, може, якось зроблю на нього огляд. Ну, він такий досить ексцентричний, скажімо так.
Кров.
Йобані тупі ножі.
На куті. Аж памороки взяли.
Та бляха, Ібрагіме!
Сам винен. Кажи на куті.
Кров! Бачите? Що? Усі раді? Можна мені ніж віддати тепер?
Так, дивіться, якби... Я вам вже пояснював, що ріжуться зазвичай тупими ножами, не гострими. Звісно, можна і гострим порізатись, але чим тупіше ніж, тим більше треба прикладати зусилля, щоб щось розрізати, тим більше вирогідність, що він зіскочить. Розвіємо міфи, що гострі ножі – це погано, гострі ножі – це добре, от, але ріжуться всі. І кухарі так само, і кармі, і от в мене вже майже заживає палець. Коротше, таке буває.
Куштуємо нові сендвічі, пропустіть! На куті!
А ну-ка, час куштувати.
Надто щільне тісто.
Замішуй руками.
Йоу!
Це через міксер.
Не через міксер. Кришиться духовка засуха. Наливай у піддон води, клади на низ духовки, а згори ще одну партію.
Не вказуй, як мені працювати.
Давай, кажу.
Так, він правий, це теж, бачите, скіл. Вся випічка взагалі краще, ну, стає м'якою від рідини. Ну, типу, вода робить пори в хлібі. І, типу, якщо не додавати воду, то він буде забитий, такий сухий, тупий. Чим більше води, тим більше він пухкий, крутий. Наприклад, от щодо якогось бріош, чому навіть вважається, що її в звичайній духовій шафі не випекти нормально, щоб вона була така, як треба, бо треба пароконвектомат, щоб випаровувалась вода при правильній стабільній температурі, тільки тоді вона підіймається. Ну, типу, з хлібом трошки простіше, але теж треба погратися, і отут теж він показує, що, типу, чувак, справа не в міксері, справа отут.
Ей, Сідні, ану спробуй.
А ну-ка.
Пиздець.
Це тупо вогонь.
Не те слово.
Що скажеш, родичко? Смакота чи вражаюче?
Смакота — це завжди вражаюче.
База. База.
База.
Ніякого. По нулях. Ми тримаємось за те, що працює, і подбаємо про те, щоб нам вистачило їжі для цих йобаних задротів. Тож сраку в руки, чувак. І готуй йобані спагетті. Сідні, вибачай за постріл, мала, мусив їх налякати.
Нічого не поробиш.
Друзі, дивіться, це серіал, який тебе отак захоплює, отак просто хапає з першої секунди і відпустить тільки коли закінчиться перший сезон. Я вам дуже раджу його подивитись. На мою скромну думку, це поки найкращий серіал і взагалі. Ну, коротше, це найкраще, що зняти про кухню. Художнє. Є документальні речі, там є Chef's Tables і так далі. Там теж дуже цікаво, дуже автентично і круто. Але з художньої точки зору це найкраще, що знято. З кулінарної точки зору все чітко, стильно, сучасно, класна музика, режисерська робота, операторська, монтажерська. Просто захват. Тому, напевне, саме тому цей серіал захопив не тільки мене, того, хто любить готувати, а ще й просто цілий світ, бо він має досить високі рейтингові оцінки, там і на Rotten Tomatoes, і на IMDb, ну і самі розумієте, 10 гілок просто так не дають. Отож, негайно всі біжіть дивитись серіал. Не забувайте про вподобаєчку під цим відео, про підписку. А я, може, навіть подумаю, щоб зняти огляди на кожну окрему серію, якщо ви захочете. Чекаю в коментарях.